Лазив по горищах, по стрихах старих, по якихось стодолах, дивився по старих скринях і звідти виймав ці скарби. Почав ходити по селі, питати в людей, чи маєте щось старого. Хтось з радістю віддавав старі якісь речі, які в них були, хтось казав, що ти ходиш, жебраєш. Дуже цікавий цей плакат, таке звернення Організації українських націоналістів і дуже актуальний до цього часу. Це є 40-ві роки, і зараз це фактично знову ті всі заклики для українців. Українці, настав наш час, на руїнах московської тюрми народів творимо свою самостійну державу. Женім із нашої землі кацапню.